І просто зараз до нашого ефіру долучається Лев Захарчишин, уповноважений директора до справ польсько-української солідарності Європейського центру солідарності, екс-консул України в Гданську у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Моє вітання вам, пане Леве. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація із видачею, ну, документів за кордоном?
Ну, судячи з того, що є в медіях, є ажіотаж, це цілком природньо, тому що такого типу рішення чи інформації вони мають, ну, готуватися, відповідно, має бути якийсь підготовчий період. Це трошки так, мені за це шокувало громадян України, які перебувають за кордоном. Є певна розгубленість теж і у керівників закордонних дипломатичних установ, тому що вийшло розпорядження заступника міністра, але в ньому вказано, що пізніше, після введення в дію закону відповідного, будуть роз'яснення щодо якби, як користуватися цим розпорядженням. Це так трошки з точки зору чиновників дивно, тому що е, чиновник мусить мати чітку, чітку процедуру, що він може робити, що він не може робити, і тоді, відповідно, засоби масової інформації повинні донести до громадян е, їхній порядок дій, їхній, їхній алгоритм в даній ситуації. Тому є ажіотаж, є величезна гаряча дискусія в соціальних мережах, але загалом, якщо так оцінювати це рішення, ну, воно має три таких якби компоненти. Це компонента правова, компонента емоційна і компонента, я би сказав, така прагматична чи практична. З точки зору правової, ну, так як воно прозвучало тепер, є великі сумніви, що це рішення є в, повністю в правовому полі, і є велика небезпека того, що у випадку, як, якщо далі буде реалізуватися це рішення, то через суди громадяни України будуть пробувати його оспорювати і мають на це великі шанси. З точки зору емоційної, очевидно, існує, ну, величезна кількість, напевно, більшість громадян України, яка емоційно вважає це правильним рішенням, тому що є поняття справедливості, чому одні повинні воювати і гинути за цю державу, а другі повинні якось так зневажливо ставитися і казати, що якщо держава змушує нас там стати на облік, то ми не, не потребуємо такої держави. Ну, тобто теж ця емоційна складова, вона дуже сильно розколює суспільство. А прагматична складова полягає в тому, що Ми хочемо посилити нашу обороноздатність, ми хочемо збільшити чисельність наших збройних сил. Тільки каральні міри, тільки такі репресивні методи, вони не дадуть бажаного ефекту. По-перше, такі рішення треба було приймати два роки тому, коли розпочалася війна і коли треба було вводити в країні жорсткий режим такого воєнного стану, коли кожен військовозобов'язаний громадянин мусив пройти паралельно з професійною діяльністю якісь первинні військові вишколи, набути військових спеціальностей, пройти вишколи, наприклад, з тактичної медицини, тобто втягнути людей емоційно в те, що ми не всі є на фронті, але ми всі разом воюємо. А за ті два роки, ну вже більше ніж два роки, у нас сформувалось таке відчуття, по-перше, що це дуже тяжко і складно, і страшно, що е, якщо я десь за кордоном влаштувався, то, то нащо мені ця війна? Тобто починаються ці моменти, коли люди емоційно вже є відірвані як від України, так і від війни в Україні. І тому такого типу заходи тільки репресивні, вони, на мою думку, не будуть ефективні. Треба створювати теж шляхи стимуляції громадян України, щоб вони не боялися ставати на облік, щоб вони відчували не тільки моральний обов'язок, але, можливо, якісь гарантії від держави щодо соціального захисту їхніх родин.
А яким чином держава от може стимулювати тих людей, які зараз за кордоном, ну, грубо кажучи, вони виїхали і все, і вони не вважають своїм обов'язком захищати цю державу.
Тому що багато аргументує тим.
Ну, якби в багатьох випадках виходить саме так.
Справа в тому, що люди, які виїхали за кордон, вони, ну, поділяються на кілька груп. Є групи, які первинно не були глибоко емоційно зв'язані з Україною, вони, ну, з різних причин, так? І для них еміграція – це є натуральний спосіб. Тобто вони шукають щастя в світі, вони, умовно кажучи, розірвали стосунки з Україною. Але є дуже велика частина людей, які виїхали з економічних міркувань, ще перед війною, під час війни. Для них аргументом є, наприклад, матеріальне забезпечення своїх родин. Якщо би держава створила якісь такі механізми, що для тих, хто стоїть на обліку, для тих, хто набуває військову спеціальність, є якісь додаткові програми підтримки їхніх родин, щоб цей аргумент, що я тут в Польщі чи в Німеччині заробляю і доначу на Україну, так, щоб він був якось нейтралізований тим, що будь готовий не тільки фінансово, але і фізично підтримати свою державу. Тобто тут треба поєднувати як механізми репресивні, так і механізми стимуляційні. Так само має бути змінена методика комунікації з суспільством. Держава повинна говорити правду, держава не повинна ну, творити якусь таку теплу ванну для суспільства. Пам'ятаєте, минулий рік всі медіа, всі політики говорили про великий наступ, так?
Під час війни такі речі не робляться. Треба спочатку здобути перемогу, а потім вже її промувати. А, на жаль, дуже часто наша влада захоплюється, власне, піаром, а не чесною комунікацією зі своїми громадянами. І це породжує недовіру громадян до влади. І будь-яке рішення такого репресивного характеру сприймається як е, потенційна загроза, що нас можуть знову обманути. Нас, нас можуть е, запросити там стати на консульський облік, а потім створять якісь ще правові механізми, щоб нас насильно відправити туди, куди ми не готові психологічно. Так? Е, людину треба приготувати до війни.
Так, е, а може і держава сама винна в тій системі, яку вона, грубо кажучи, сформувала? Ну, тому що певна частина чоловіків, про яких ми з вами зараз говоримо, так, вони виїхали законно, але є люди, які виїхали і незаконно, власне. І в цьому так само винна держава, яка, ну, закривала очі і допускала, власне, те, що це стало можливим.
Абсолютно вірно. Я ще раз кажу, на мою думку, головна причина теперішньої кризи – це є е, недолуга, деколи злочинна, корупційна політика держави, в тому числі те, що ви кажете. Напевно, знову-таки, таке огульне прийняття закону, що всі чоловіки військовозобов'язані там не можуть отримати послуг. Це теж, напевно, неправильно. Давайте, може, почнемо з тих, які незаконно втекли, які порушили законодавство, які є злочинцями, так? Давайте тут будемо наводити порядок. Але ще раз кажу, самі репресії не дадуть користі. Треба будувати систему, систему держави і народу у війні. І це не є таке, знаєте, це не є піар-завдання, це є завдання серйозної системної роботи, яку треба було робити два роки тому, а зараз це треба все направляти і відновлювати, відновлювати найважче, що є, це довіру до держави, довіру до політиків, які керують цією державою.
А тут ще ж є важливий момент, давайте враховувати зовнішньополітичної співпраці, як буде діяти Польща, ну, до прикладу, Литва чи інші країни в контексті реалізації цього рішення. До прикладу, закінчується термін дії документів у конкретних чоловіків, і що із ними робити далі? Їх депортувати до України, не депортувати, давати можливість продовжувати ці документи чи ні? Ну, тому що Литва, ну, зайняла таку позицію очікування. Вони сказали, ми спочатку подивимося, як будуть реагувати поляки, і потім будемо, ну, якось запроваджувати свої механізми. Ну, ось такий покладаються на е, приклад Польщі в цьому питанні, але тим не менше.
Ну, я думаю, що е, навряд чи якась демократична країна піде на якийсь такий жорсткий механізм там депортації, е, тому що вони всі вважають, може не всі про це говорять, але це так виглядає, як все-таки порушення прав людини. Тому що для того, щоб обмежити громадянина в правах, треба спочатку його висунути йому звинувачення обґрунтовані, так, що ви порушили законодавство, тоді ми проти вас застосовуємо якісь санкції. Це не може бути огульно до всіх. Бо, наприклад, якщо дорослий чоловік там з якихось об'єктивних причин перебуває за кордоном, або він є батько трьох дітей і так далі. Тобто, ну, не можна так огульно всім закрити доступ до консульських послуг. Я думаю, що якщо ми говоримо про Європу, так, бо ми не говоримо про авторитарні країни, бо, ну, напевно, там не так багато українців зараз є, але демократичні країни будуть, я скажу так, дуже обережно ставитися до е, співпраці з Україною в виконанні цих, цих положень.
Так, будемо от якраз спостерігати, як розвиватиметься ця ситуація. Ну і так само чекаємо ж на ще більше роз'яснення і конкретні дії нашої влади в цьому контексті. Вам дякуємо за те, що змогли долучитися і, звісно, за конструктивну бесіду. Лев Захарчишин, уповноважений директора до справ польсько-української солідарності Європейського центру солідарності, екс-консул України в Гданську у дві тисячі шістнадцятому — двадцять першому роках, був із нами на зв'язку. І говорили ми про те, що чоловікам за кордоном військовозобов'язаним призовного віку призупинили надавати консульські послуги, що це означає і як реагуватимуть інші країни. Так само аналізували з експертом. Рухаємось далі, друзі.